Коли міська влада не встановлює зебру, зебра приходить до неї. За допомогою цієї смугастої тваринки активісти хочуть привернути увагу столичних чиновників, аби ті створили більше наземних переходів. Але замість того, щоб намалювати зебру, наприклад, на велолюдній столичній Бесарабці, чиновники встановили пластикові кущі.
Якщо тут має бути переход для того, щоб людям було комфортно, то тут має бути переход, а не механічна перешкода, яка спеціально встановлена, аби обмежити рух пішоходів.
Навіть попри шалений трафік, кияни вподобали це місце для несанкціонованого переходу. Навіть не здогадуючись, що це загрожує не тільки їх життю, але й гаманцю. Якщо горе пішохода так і піймають, викласти прийдеться цілих 100 гривень штрафу. Утім, патрульні на таке порушення дивляться крізь пальці.
Приходять багато, штрафуємо, ну, не дуже часто.
Не штрафують навіть тоді, коли перебігаєш просто під носом у поліцейських.
Не человек для дороги, а дорога для человека.
Просто неудобно. Ну, смотрите, это надо или туда пойти, или туда пойти. То есть пускай нарисуют зебру, и все нормально.
Канадієць Алекс розгублено вирішує, як перейти дорогу, аби не мандрувати лабіринтами торгового центру.
Навіщо все ускладнювати, коли можна просто взяти і перейти дорогу? Я вже кілька разів губився у вашому підземеллі.
Аби людям було комфортно, активісти створили цілий проект мережі наземних переходів.
Він був неодноразово презентований на транспортних конференціях, тобто це бачили і чиновники департаменту транспортної інфраструктури. Я не знаю, чи це доходило до мера міста, я сподіваюся, що він цікавиться такими питаннями. Це бачили його заступники, але, ну, на жаль, вони не звертають увагу.
А поки чиновники старанно вивчають проект, киян на Бесарабці дивуватиме ця зебра. Михайло Комадовський, Олексій Горбенко, 24 канал.